У коридорі Бджільнянської школи каркас для плетіння маскувальних сіток стоїть від початку повномасштабної війни. Учні та педагоги використовують для цього кожну вільну хвилину, розповідає дев'ятикласниця Олена Бондарук.
Ми приходимо тут після уроків, плетемо сітку на перервах в основному. Як чекаємо автобуси після уроків, і до уроків ми дуже багато плетемо.
Для Ангеліни Лисаковської ця робота, каже, має особливе значення. Її тато вже 3 роки як на фронті.
Коли я плету сітку, я відчуваю, що я допомагаю захисникам.
Як розповідає вчителька Людмила Ставнича, понад 50 односельчан нині на війні. Серед них батьки учнів і колеги.
Ми вже сплели понад 100 сіток, і ми не чули від дітей, що вони втомилися, тому що ми мотивуємо тим, що ці сітки дуже потрібні нашим захисникам, і вони допоможуть, можливо, врятувати комусь життя, і, зокрема, і їхніх батьків, і рідних.
Директорка закладу Тетяна Мельник також чекає сина з фронту. Розповідає, волонтерством у школі почали займатися з перших днів війни.
Син уже дорослий, це його позиція, це його вибір захищати батьківщину. Всі, хто там захищає, всі захисники і захисниці, всі вони чиїсь діти.
Завдяки підтримці меценатів школа отримала спеціальне обладнання. Тепер, каже вчителька англійської Олена Метелиця, тут готують їжу для захисників у реторт-пакетах. Сьогодні у меню плов та голубці.
Взагалі ми щодня готуємо по 120 пакетів, реторт-пакетів для наших захисників.
Якщо кашу вони можуть собі зварити там на позиціях, де вони перебувають, то голубці от домашні з м'ясом, з рисом, дуже смачні.
Спочатку нагріваємо апарат до 245 градусів, йде запайка цих автоклавів. От я підготовлю зараз їх, запаю всі пакети. Великий автоклав вміщує 120 пакетів, а малий автоклав вміщує 50 пакетів.
Їх легше транспортувати на позицію, що нести 10 пакетів, що нести 10 банок. А основна перевага це в тому, що коли хлопці не можуть вчасно вивезти з позицій, вони передають їжу і з дронами роблять скиди. І ці реторт-пакети вони можуть безпечно доставити.
До волонтерства долучаються й мешканці Теплицької громади. Фермери постачають м'ясо, місцеві жителі – овочі та крупи.
Ми вже фактично півтора року займаємося іменно реторт-пакетами. Це, вважайте, півтора року ми кожен тиждень по свині привозимо дівчатам, і вони вже далі Їх переробляють, і ми забираємо реторт-пакети і вже відправляємо.
Про все, що отримують, захисники відгукуються у повідомленнях чи надсилають фото, каже директорка школи Тетяна Мельник.
Хочемо подякувати колективу та учням Бджілянської загальноосвітньої школи за те, що не забувають про Збройні Сили.
Від початку повномасштабної війни школа передала на фронт близько 9 тонн продуктів. Все, що готують сьогодні, відправлять захисникам на Сумський, Харківський та Запорізький напрямки, каже вчителька початкових класів Катерина Дубова.
У нас в перспективі зробити ще дуже-дуже багато все, щоб наші хлопці були ситі, щасливі і повернулися до нас з перемогою і з богатирським духом, не втрачали свій настрій, позитив.
Руслана Кондратюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.